Є пацієнти з наявними грижами, з наявними протрузіями, які не скаржаться на біль взагалі. В розвитку цього болю велику роль грає м'язовий спазм. Такі люди будуть більше схильні до виникнення болю в спині. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про найчастіші причини болю в спині. Що ж болить в спині, чому болить і з чим люди найчастіше звертаються. Взагалі причин болю в спині є дуже багато, серед них є більш популярні, менш популярні, більш поширені і менш поширені. Той біль, на який найчастіше у всіх, так би мовити, на слуху, про який найчастіше це говорять, це коли говорять, що є якась грижа, чи протрузія, чи ще щось. І з цим люди ніби найчастіше звертаються. Хоча насправді це не зовсім так. Згідно статистики, найчастіша причина болю в спині у людей працездатного віку, тобто людей, грубо кажучи, від 30 до 50 років цього активного працездатного віку, це є неспецифічний біль в спині. Тобто це біль в спині, який не має під собою якоїсь чіткої конкретної причини. Чому у нас завжди більше на слуху всякі грижі і протрузії? По тій простій причині, що їх найлегше показати на них пальцем, їх найлегше пацієнту пояснити, їх найлегше пацієнту зрозуміти. І вони є найбільш для нас зрозумілі, найбільш для нас очевидні. Але насправді найчастіше біль в спині не має під собою якоїсь чіткої причини. Тобто деколи спина болить, зроблячи МРТ чи роблячи інші методи обстеження, ми не виявляємо жодної грижі чи протрузії, чи навіть дегенеративних змін. Дегенеративні зміни означає зношуваність, тобто втрата міцності міжхребцевих дисків, суглобчиків та інших структур хребта, і зв'язок, і сухожилків, і м'язів, і інших структур. Насправді, головна причина цих болей в спині, з якими люди найбільше звертаються до нас в клініки, ну і взагалі з болем в спині, це все ж таки саме дегенеративні зміни, втрата міцності міжхребцевих дисків. Є дослідження, які показують, що коли в міжхребцевому диску є якісь уже початкові мікронадриви чи мікротріщинки, по ходу цих пошкоджень міжхребцевого диску, навіть якщо ще немає якоїсь грижі чи якоїсь протрузії, починають проростати кровоносні судини, починають проростати нервові закінчення, і там іде хронічне запалення, і там може виникати біль. Це одні з теоретичних досліджень. Є дослідження, які показують, що є пацієнти з наявними грижами, з наявними протрузіями, які не скаржаться на біль взагалі. Тобто навіть наявність грижі чи протрузії не обов'язково буде причиною болю. Дуже часто однією з головних причин болю є психологічний компонент. Коли в людини є депресія, коли в людини є стрес, навіть є дослідження, які це показують, такі люди будуть більше схильні до виникнення болю в спині, в таких людей буде більш інтенсивний біль, в таких людей цей біль буде більш тривалий і буде тяжче піддаватися лікуванню. Отже, біль в спині зазвичай це комплексна річ, яка не має одної чіткої причини, це поєднання і факторів чисто механічних, і факторів хімічних, запального процесу, факторів фізіології людини і факторів психологічних, яку тут грає велику роль саме збудливість нервової системи, наскільки ці імпульси больові переходять через нервову систему. Це поєднання різних причин, які вже об'єднуючись докупи, викликають біль в спині. В розвитку цього болю велику роль грає м'язовий спазм. Коли є якесь подразнення, коли людина відчуває біль, це чисто рефлекторна реакція, це реакція, яку ми не контролюємо, яка відбувається автоматично, у нас м'язи спазмуються. Коли м'язи у нас сильніше спазмовані, ці сегменти хребта стають ще більше зажаті, в них нема нормального руху, в них нема циркуляції. Дистрофічні процеси погіршення живлення наростає, і зношуваність також стає більшою і більшою, і людина цей процес прогресує. Це не відбувається ось так швидко, воно відбувається повільно, поступово, але йде, як то кажуть, до гіршого, якщо нічого з цим не робити. Є й хороші новини, з цим можна боротись. Якщо розкласти по всіх причинах, то найголовніша причина розвитку всіх цих змін в хребті і взагалі болей – це є спосіб життя. Це фактори роботи, тривале сидіння, відсутність регулярних тренувань, певна може бути спадкова схильність, величезну роль відіграють стреси, внаслідок цього хронічні м'язові спазми, перевантаження і прогресування таких болей. Отже, біль в спині найчастіше це сукупність багатьох факторів, найголовніше серед яких є спосіб життя.